Є інформація, яка задокументована нашими офіцерами і тими людьми, які зараз активно приймають участь в бойових діях, які на власні очі бачили, що угорська армія 24 лютого 2002 року маршем пересувається в сторону українського кордону. Дуже багато журналістів зробили здивовані очі і питали мене, а що вони там хотіли робити там?
Угорщина готувала агресію проти України. Безпрецедентна, друзі, і шокуюча знахідка СБУ. Вперше в історії Служба безпеки України викрила агентурну мережу воєнної розвідки Угорщини, яка шпигувала проти України. Реакція Угорщини дуже красномовна: висилають українських дипломатів і скасовують переговори з Україною. Що взагалі відбувається у наших стосунках України та Угорщини? І наскільки реально можлива агресія Угорщини проти України? Друзі, зараз розберемося. Додивіться це відео до кінця і не забудьте підписатися на наш канал. Погнали! Отже, Угорщина скасувала переговори з Україною щодо прав нацменшин через проведену СБУ 9 травня спецоперацію на Закарпатті. Про це в неділю, 11 травня, заявив заступник міністра закордонних справ і зовнішньоекономічних зв'язків Угорщини. За його словами, друзі, спецоперація СБУ ставить під сумнів щирість намірів врегулювати питання. Клас?
Бляха-муха.
Тобто, хочете врегулювати питання з нацменшинами, не чіпайте наших агентів. По-європейськи, пан Орбан. Дійсно, СБУ всього лише викрила агентурну мережу, якою керували угорці в Україні. Що тут такого? Цей осередок збирав інформацію про військову захищеність Закарпатської області, шукав вразливі місця у наземній, повітряній обороні регіону, а також вивчав суспільно-політичні погляди місцевих жителів. Зокрема, йдеться про сценарії їхньої поведінки, якщо на територію регіону зайдуть раптом угорські війська, що будуть робити українці? Так, СБУ затримали двох агентів із мережі угорської спецслужби. Як встановило розслідування, друзі, куратором обох фігурантів був кадровий співробітник воєнної розвідки Угорщини, чию особу вже ідентифікували. Одним із його агентів був 40-річний колишній військовий із Берегівського району, якого іноземці завербували та перевели у режим очікування ще у 2021 році.
У 2021 році у місті звернувся в консульство Угорщини для подачі документів для отримання громадянства Угорщини. Потім отримав листа про прибуття у ЦНАП міста, де зустрівся з громадянином угорської розвідки і був ним завербований. За грошову винагороду передавав дані у військовій сфері.
Зрадник, друзі, мав завдання вивчити настрої місцевого населення, отримати ось таку інформацію.
Тоді зрадник отримав завдання вивчити настрої місцевого населення і отримати наступну інформацію. Зокрема, яка буде реакція військових і цивільного населення Закарпаття, якщо в область війде миротворчий контингент, зокрема угорські військові? Яке військове спорядження та озброєння можна придбати на чорному ринку Закарпаття? Яка ситуація із міграцією угорського населення в регіоні? Які військові сили розташовані на Закарпатті, чи багато транспорту і бойових машин? Наскільки укомплектовані правоохоронні органи і яка їхня чисельність тощо?
Задокументовано, що після цього агент особисто розвідував розміщення сил оборони і координати зенітно-ракетних комплексів С-300 в регіоні. Після збору розвідданих він виїхав до Угорщини, щоб відзвітувати перед куратором. Для перетину кордону зрадник оформив довідку доглядником за хворим батьком.
Szignálra, mert a szignál az megcsipog, hogyha bekapcsolod.
Ага.
Ha fölcsatlakozol ezzel Wi-Fi-re, akkor a szignálon, ha felugrik, hogy mit tudom én, csak mit tudom én, küldök egy számot, egy egyest, jó? Ha én küldök egy ilyen egyest, akkor az azt jelenti, hogy küldtem valamit a másikon, jó? És akkor nyisd meg azt, lépjél be, És akkor ott lesz.
Jó.
Te ugyanígy, jó? Hogyha küldesz valamit, akkor küldje nekem Küldjél egy egyest a szignálon, jó?
Mindig csak egyes. Jó.
Az kész, semmi, csak egy számot. Oké?
Egyes.
És akkor tudni fogjuk, hogy a másik ember írta az. Na jó van.
Jó.
Hát, ciaóka.
Ciao. Hello.
Jó legyél, jó legyél, ne rosszul.
Ще одна затримана – це колишня військовослужбовиця Сил безпеки та оборони України, яка звільнилася із підрозділу у 25-му році. Серед її завдань було інформування угорської спецслужби про наявність літаків та гелікоптерів у Закарпатській області, а також про оборонні системи військової частини, де вона, власне, проходила службу.
До березня 2025 року працювала у військовій частині. На системній основі надавала вказаному представнику військової розвідки відомості у військовій сфері, за що отримувала від нього подарунки та гроші.
У відповідь на це шокуюче викриття з Угорщини вислали двох українських дипломатів, які працювали у посольстві України в Будапешті. Про це заявив міністр закордонних справ країни Угорщини Петер Сіярто у відеозверненні. За його словами, все це наклеп, а угорський народ, мовляв, зараз вирішує, чи має Україна стати членом ЄС. Тому що ж ви робите? Коротше, шантаж. У розмові УП з генерал-майором СБУ Віктором Ягуном розповів, що агресія Угорщини могла би бути більш ніж реальною, адже напередодні повномасштабного вторгнення, за його словами, Росія вийшла із пропозицією до держав-сусідок із Україною з пропозицією розділити Україну, і що угорці сподівалися, що Україна впаде і її можуть розділити.
Коли я оголосив офіційно, і я це говорив не в одному інтерв'ю, про те, що є інформація, яка задокументована нашими офіцерами і тими людьми, які зараз активно приймають участь в бойових діях, які на власні очі бачили, що угорська армія 24 лютого 2002 року маршем пересувається в сторону українського кордону. Дуже багато журналістів зробили здивовані очі і питали мене, а що вони там хотіли робити? Там, ну? І я пояснював, що, шановні, напередодні широкомасштабного вторгнення Російська Федерація вийшла з пропозицією, не знаю, як це назвати, меморандум, ще щось таке, до прикордонних з Україною держав щодо розділу України. Єдина держава, яка офіційно повідомила нам про це, це була Польща, яка сказала, що до нас звернулося не офіційно, а на якомусь там рівні до нас. Ми уважно вислухали їхню пропозицію, вона, можливо, була не письмова, а просто як пропозиція. І ми її відкинули.
Також, друзі, генерал-майор вважає, що Угорщина і зараз не відмовилася від бажання загарбати собі територію Закарпаття. Він висловив думку, що не вірить, що Орбан не знав про угорських шпигунів в Україні. Що ж до можливої наземної операції Угорщини проти України та потужностей угорської армії, розповів наступне.
Армія 41 тисяч чоловік, це приблизно нормально, як для такої кількості населення. Вона активно приймає участь у всіх заходах НАТО, ефективно на тому рівні, на якому вона там ефективна. Зрозуміло, що вона одна у відриві від НАТО. Ну, я собі просто не уявляю спецоперацію якусь, там, не знаю, спеціальну воєнну операцію, да, на території України без погодження з НАТО. Ну, це таке буде, знаєте, така історія досить серйозна. Чому? Тому що і озброєння, і забезпечення цієї армії, воно в тому числі лежить в загальному і на НАТО. А що стосується цієї служби, з якою ми зіткнулися, ну, слухайте, це плюс-мінус 1000 чоловік цивільних. Свого часу вона була об'єднана, ну, була реорганізація і об'єднали два управління. Управління військової розвідки, управління контррозвідки. Угорщина одна із небагатьох країн, яка добилася того, щоб їхні оці от спецслужбісти були військовими.
Тим часом опозиція Угорщини опублікувала аудіозапис, на якому міністр оборони заявляє про підготовку країни до війни. Отже, міністр оборони Угорщини Крістоф Салай Бобровницький в 23-му році закликав покінчити із мирним менталітетом і перейти до нульової фази на шляху до війни.
П'ятий уряд Орбана вирішив побудувати справді боєздатну, ефективну угорську армію. Це означає розрив із нашою попередньою пацифістською ментальністю. Ми добре розуміємо цю традицію, але, передусім унаслідок певного процесу, відмовляємося від ментальності управління миром. Перехід був природним, і суспільство сприйняло його як оновлення.
А угорський журналіст Саболч Паньї заявив, що спецслужби Орбана шпигували за Україною впродовж кількох років ще до скандалу із затриманими агентами. У 23-му році, друзі, двоє офіцерів нацбезпеки з країн ЄС та НАТО, стверджує журналіст, розповіли йому, що в той час, як більшість держав Альянсу обмінювались розвідданими про Росію, Угорщина цього не робила. Ось такі справи, друзі. Друзі, ну і не забуваємо підтримувати наших. Сумщина, вкрай складний напрямок. Щодня обстріл кабами, щодня наступальні операції, щодня, як ви знаєте, ракетна небезпека і, відповідно, велика частина ракет долітає до наших воїнів, які бережуть кордон. Для нас він вкрай важливий зараз, особливо. Прошу, щоб ви підтримали 47-му славетну ОМБР. Потрібен пікап. Вони виконують бойові завдання для того, щоб переміщуватися. Це просто вкрай необхідно. І зберігаємо життя їм, тому що швидка евакуація, і даємо можливість підвезення боєприпасів. Ну, тобто вкрай потрібно. Ну і затратний матеріал. Ви розумієте, що там відбувається, під яким щільним вогнем, відповідно, дуже часто втрачається те, що було набуте. Хлопці записали звернення до вас. Подивіться, будь ласка, звернення від 47-ї, і давайте підтримуємо хлопців. В описі дам вам карту, ну і на екрані QR-код. Дякую, панове, послухайте, будь ласка, наших.
Всім привіт! Ми, бійці 47-ї окремої механізованої бригади "Маґура", закликаємо підписників та поціновувачів творчості Яніни Соколової долучитися до кампанії "Залізний батальйон", а конкретно на збір пікапів для нашої бригади. Пікапи нам життєво необхідні для того, щоб воювати. Самі розумієте, доводиться їздити на чому доведеться. Нам конче необхідні ці коники. Залишилось всього нічого, менше мільйона, 900 тисяч гривень. Якщо долучитесь, дуже скоро ми закриємо цей збір і нам буде на чому возити себе на передову.
Підпишіться на наш канал, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи реально, щоб Угорщина перейшла від планів до реальних дій. І прошу, щоб ви ставали нашими спонсорами і не забували, що підтримка вами чесної журналістики – це рухання країни вперед. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Підтримати нас в описі.